шостого січня художниця Ганна Сєргеєва відзначила шістдесятип'ятиріччя до свого дня народження і присвятила цю персональну виставку. Вона поєднала роботи різних періодів творчості. Є полотна з дев'яностих років, є написані нещодавно.
Надихалась квітами, от калиною у нас біля вікна. Ну, всім, що <laughs> росте в зеленій рощі. У нас в зеленій рощі хата. От. Ми там живемо в основному. От. І там ото у нас ростуть квіти, соняхи. Я саджу квіти, люблю, полюбляю ці квіти взагалі. От таке, якби для душі.
На виставці є кілька абстрактних фантазійних робіт, однак переважна більшість – це зафіксовані олією на полотнах пейзажі батьківщини художниці, написані з натури.
Я кожну квіточку люблю. Навіть от таку от, якусь степову, лісову, люба квіточка, там, люба травиночка, <laughs> люба, вони всі гарні, всі цікаві дуже, по формі різні.
Її творчість зв'язана з зеленою рощею, де ми проводимо весь час, літо, осінь, весну. От я на пасіці, а вона з квітами, ну, як сказати, квіти і бджоли. Пасіка, город. І Анна Геннадія теж стоїть з утра до вечора на городі, а в вільний час вона це працює.
Роботи Ганни Сергеєвої можна впізнати навіть без підпису, адже вони мають свій особливий почерк, говорить колега авторки виставки Олександр Заступ.
Вона полюбляє квіти. От як Надія Білокур, вона по- по-своєму їх відчуває, як от жінки пишуть квіти. І ви побачите, та робота моя улюблена «Яблука на снігу». Ось ця робота є. От можете подивитися. І кожна квітка з любов'ю е, промальована, ви- е, зроблена дуже майстерно.
Она яркая, вот захожу, сразу вижу яркость такая, сочность, вот лето такое сочное. И подход такой вот необычный, вот техника такая, не видела такой вот наподобие. В общем, каждую картину надо вот подойти, вот так вот рассматривать и смаковать.
Виставка під назвою «Червона калина» благодійна. Частину грошей від продажу картин авторки передадуть українським захисникам. А переглянути живопис Ганни Сергеєвої у виставковій залі спілки художників можна до кінця січня. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.